Сьогодні завітаємо на ринок в Кам'янець-Подільському. Населення Кам'янця складає понад 100 тисяч людей, плюс 16 тисяч переселенців, тому базар тут дійсно здоровий. Як і на будь-якому базарі, тут є все. Піони продають по 5 гривень, в Києві 35-40 навіть. Прикраси, полуниця 150 гривень, середня ціна.
Я віддала телефон, щоб мені подивилися.
Це масштаби. Квасок даже продають, картопля. Цибуля. Помідори.
Ой, що? Ви дивились на картошку? Ні.
Домашні продукти продають на ось таких рядах. Ось гарна клубніка. А в яку ціну клубніка?
І картошки теж.
Клубника 160, зайця 160, 140 і 140.
Замолоду були ще бутні, з них потім виходить.
Так.
Кажіть, що
Зараз я посчитаю.
А в яку вартість?
120.
Це що це таке?
Лісова суниця. Плюс огірок.
Маленькі, всі свіжі.
В Кам'янці-Подільському дуже багато голубів. Не знаю, я вже, мабуть, відвикла, в Києві не так багато. Хтось навіть виніс свій посуд продавати. Сухофрукти тут відразу з суповим набором. Сухофрукти з добривами. Ми були тут одразу після потяга, десь о 9-10 годині ранку. Людей багато, всього є, що на всіх базарах. Молоді на базарі не дуже багато зранку в п'ятницю. Загалом ціни на продукти, як на мене, дешевші, ніж в Києві. Молода картопля 50-60, черешні 150, 120, полуниця 150, 170, якщо більше. А так все, огірки по 40. Дуже шкода мені ось цих морських свинок. Навіть тварин там продають, і котиків, але дуже велика спека, 30 градусів у нас тут. Тому це як знущання над тваринами, я думаю. Подивіться на цих песиків, які ж спекотно. Почому?
По 150 за кілограм. Листочок десь на 100 гривень виходить.
Ага. В яку ціну черешня?
180.
Солодка? А полуниця в яку ціну?
150, 180.
В Кам'янці навіть є завод безалкогольних напоїв і, звісно ж, холодний квас саме те. Скупитися можна і недалеко від магазинчиків, також стоять люди зі своїми продуктами. Також недалеко від ринку навпроти є великий квітковий такий ряд від штучних квітів, так як була поминальна субота, і до живих. На цьому базарчику можна задарувати свою кохану квітами по 5 гривень, піонами запашними. Функціонує базар кожного дня, що є дуже зручним, так як багато людей. Навпроти ще, кажуть, якийсь оптовий ринок, не знаю, не ходили. Ось так. Привіт вам із Кам'янця-Подільського.